Я не знаю, що там мало місце у Мукачево, але хочу зазначити наступне, що в умовах, коли армія потребує і озброєння, армія потребує підтримки, що роблять люди з крупнокаліберними кулеметами і гранатометами в Мукачево, для мене незрозуміло. Тому я вважаю, що в даному випадку ми принципово стоїмо на позиції порядку на території Тернопільської області. Кожен, хто буде використовувати незаконно зброю на території Тернопільської області, буде притягнутий до відповідальності.
Всі загони правоохоронних органів в області введені в режим особливого чергування. На Тернопільщині буде порядок, запевняє голова адміністрації Степан Барна.
Подвоєна присутність правоохоронців на вулицях міст області, міст і населених пунктів області. Всі, хто перебував у відпустках, відкликані. Сьогодні вони працюють, ми готуємося до прощі в Зарваниці. Це для нас надзвичайно важлива подія. Буде більше ста тисяч прочан, і ми маємо забезпечити порядок на вулицях Тернопіля, оскільки прочани будуть йти і пішки, в тому числі, через вулиці і міста Тернопільської області. Тут не є неприпустимі будь-які прояви подібних дій, тому я поважаю думку певних громадських організацій, політичних партій на свободу слова і на власну політичну позицію, але я категорично не сприймаю будь-яку можливість там створювати певні проблеми, ажіотаж довкола подій, котрі мають місце на Закарпатті.